Всім привіт! А сьогодні ми будемо говорити про місяць в натальній карті. І так, місяць сьогодні поговоримо знаку зодіаку в Водолії. Які ж це водолії? Які? Вони люблять, цінують дружбу, люблять дружити, але в стосунках зберігають дистанцію. Багато серед них є реформаторів, вони гуманісти, альтруїсти, люблять свободу на першому місці, ненавидять контролю, люблять все сучасне, вони дуже добрі в маркетингу, освоюють швиденько гаджети. Їм цікава езотерика, все таємне, окультне, можливо, астрологія, нумерологія. Вони дуже люблять вивчати себе. Їхня мама була, скоріше всього, трохи така холодна, але могла порозмовляти на філософські теми. А ми, мами, вже своїми дітьми дружні, веселі, і нам важливий інтелект наших дітей. Ми будемо про це піклуватися, щоб вони були розумні. Знайшли себе?